Щирі вітання всім, хто зараз переглядає це відео. Я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви завітали до мене на канал. Хто мене не знає, я Ілона і ви за лаштунками. Сьогодні я вам покажу, чим я займалася протягом цього тижня. Цей тиждень для мене був тижнем визволення інструментів, тому що я разом із багатьма українськими майстринями брала участь у спільному проєкті «В'яжемо українською». І саме цей тиждень – це четвертий тиждень, який має назву проєкту звільнення інструментів, гачків, спиць, голок, тобто від тих інструментів, якими ви користуєтесь під час свого рукоділля. Організувала цей великий такий проєкт Олена Буганова. Посилання на її канал та на канали тих учасниць, які брали участь у цьому спільнику, ви знайдете в описі під відео. Тому радо запрошую подивитися, що я нафантазувала, і те, що зробили дівчатка цього тижня. Переходьте і надихайтесь цими неймовірними проєктами.
Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Вітаю вас в новому тижні. Сподіваюсь, цей тиждень буде дуже-дуже гарним і, головне, мирним. Сьогодні я хочу показати вам плани, бо зараз ранок понеділка, двадцять другого вересня, що я буду брати у спільний проєкт «Тиждень визволення інструментів» від Олени Буганової. Так і називається цей процес, цей проєкт, який є однією із таких частинок спільного проєкту «В'яжемо українською». Тому всі посилання на дівчаток, на організаторку ви знайдете в описі. Можете перейти в телеграм-канал і насолодитися тими <clears throat> чудовими роботами, які створюють наші українські майстрині. А ще можете переходити за хештегом і побачити всю цю красу. Отже, тиждень визволення інструментів. Для мене Як для однопроцесниці, а ви пам'ятаєте, хто зі мною не один тиждень, що <clears throat> я тричі проводила <clears throat> над собою такий експеримент, дослідження. Чи багатопроцесниця я, чи однопроцесниця. І все ж таки я схиляюсь більше до того, щоб мати один якийсь процес і завершити його, і переходити до іншого. Але для мене це, наприклад, якщо я в'яжу, один процес може бути. Якщо алмазна викладка, я можу його теж взяти. Тому сказати, що це один процес, теж неможливо. Але все ж таки на спицях я повинна мати один проєкт, який хочу закінчити. Отже, основним проєктом, який я беру <clears throat> на цей тиждень, є мій жилет-кокон. Я його розпочала в минулому тижні, бо це був тиждень вільної людини. І ось до цього маркера я його створювала на тому тижні. Це сьогодні вже з фільжанкою кави взяла в руки спиці і почала продовжувати. Нагадаю, хто тільки-но під'єднався до моєго каналу, що це проєкт у, разом в'яжу з дівчатками в спільному проєкті «Краса із залишків». І це у мене ось Alize Lana Gold вісімсот, це одна ниточка. Друга ниточка усім відома Фолько, п'ятдесят відсотків мериносу і п'ятдесят відсотків акрилу. Ну і дві ниточки ось такої шкірки норки. Це таке м'ягеньке кошеня, що, ви знаєте, хочеться його постійно в'язати. Але ж, звичайно, є інші справи, тому ось від маркерочка спробую працювати. І у вільний час буду це робити. І так, ось тепер хочу сказати, ну, нібито я однопроцесниця, але ж у мене обов'язково є і телефонний процес. Телефонний процес або дорожній процес. І це мої шкарпетки, які я в'яжу з подарованої пряжі від пані Ольги. Вона мені їх подарувала, такі бунтики, за спільний проєкт «Різдвяні зустрічі», який був ось в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, тобто зима ось наша. Тому ось на такому етапі у мене ці шкарпетки, я їх в'яжу в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова олімпіада». За хештегом ви можете перейти і побачити, що ж дівчатка там в'яжуть. І також я ці шкарпетки буду просувати в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв» в шостій номінації «Тепло для захисників». Бо саме це для наших захисників будуть ось такі тепленькі, скоріш за все, для сну шкарпетки. Ну, якщо хтось не чуттєвий, то, звичайно, можна їх і одягати в берці. Тому ось такий проєкт. Це у мене телефонний мій процес, так я їх називаю. Ну і я думала, що вчора я знайду хвилинку і завершу свою декоративну подушку квітку. Але ж, але ж, робота поглинула все і підготовка. Тут небагато, тому я думаю, і в мене так завжди, якщо я в понеділок це не зроблю, ця робота буде там тягнутися цілий тиждень. Мені залишилось тільки приклеїти ось сюди серединку цієї квіточки і вже можу пакувати на подаруночок, бо це я роблю для подарунку. Це теж подушка, в'язалась в спільному проєкті «Краса із залишків», бо ниточка тут е, залишки. Але так сталося, що ще, мені здається, на одну е, таку річ у мене буде. Можливо, можливо, зв'яжу дві, і, бо в мене це не подарунок на сьогодні, і, можливо, тільки будуть відрізнятися ось такими е, серединками. Бо в мене тільки два таких, дві таких серединки, і е, тоді це буде взагалі декор дуже класний, бо, <clears throat> бо це буде дві, можна уже на диван. Тому е, спробую, подивлюсь, е, все, все залежить від часу, але питання е, вив'язувати залишки у мене є. Тому ось поки такі мої процеси, які я обираю на цей тиждень. Звичайно, що буду підключатися, буду вам показувати, що у мене і як, тому не перемикайтесь, для вас це секунда, а для мене проходить цілий день. Але він буде дуже цікавий, насичений, я в це вірю і я це знаю. Гарного всім тижня!
Так як сьогодні неділя, двадцять восьме вересня, я хочу підвести підсумки свого тижня. Він був дуже чудовий. Такий насичений, романтичний. Чому романтичний? Я думаю, що той процес, який я закінчила, він такий ніжний, приємний, і тому для мене він саме ось такий романтичний і зігріває душу. Тому саме <clears throat> сьогодні я хочу вам показати одну закінчену роботу, одну ще не закінчену, але, сподіваюсь, неділя ще не завершилась, і я його обов'язково сьогодні дороблю. І мене ще очікує В Т О цих двох процесиків. Що ще було в мене, не перемикайтесь, бо ви це побачите.
Ось так тепер виглядає моя подушка-квіточка, поки вона знайшла своє місце разом із котоподушкою моєю. Ось тому ниточки залишились. У мене ще бажання ще одну таку зробити, щоб вони вже були поруч.
Звичайно, що проєкт мій жилет-кокон все ж таки робота велика, тому це зайняло в мене не один день. І хочу сказати, що цей проєкт бере участь у спільному проєкті «Краса із залишків». І перегляньте, як я його створювала.
Що ж, хочу презентувати вам мою роботу, майже готову, без В Т О. Ще ви бачите, ось тут у мене всі мої е, булавочки, всі мої, е, і, але, але я дуже-дуже-дуже задоволена. Ось так виглядає мій жилет-кокон. І ви бачите, ось я дуже-дуже ним задоволена. Ось так. Я спеціально перед початком в'язання придбала собі ще, хоча є і чорненький, але ось такий е, тонесенький светрик, щоб носити під ось цей жилет. І що я хочу сказати? Ну, звичайно, що тут трішечки воно розтягнеться і буде трішки не так, але і так мені теж подобається. Тому ось може бути і ось так. І внизу е, я зробила теж <clears throat> закриття таки, е, зв'язала три рядочка, е, три рядочка е, чулочною в'язкою. І е, трішки, так як воно було ось, ніби це добре, так, але отут я вже робила убавлення, тому що для моєї фігури просто буде це не дуже гарно. Тому робила убавки, хоча за описами е, жилета кокона цього не треба було пробити, але я вже робила під себе. І внизу, щоб не в'язати резинку, я просто через декілька рядочків е, збавила свої ось ці вертикальні смужки. Вони у мене в'язалися сім лицьових, одна виворітна, а в другому рядочку всі лицьові. То я їх збавила, і в кінці у мене ось тут уже п'ять лицьових, одна виворітна. Ну і ось так вийшло. Я дуже задоволена. Подивимось, що буде після В Т О, але це вже класно. Мені дуже-дуже подобається. Хочу сказати, що ще так довго я шкарпетки не в'язала.
Ще на тому тижні я розпочала шкарпетки із незнайомої мені пряжі, яку мені подарувала пані Ольга. Вони дуже класні виходять, <clears throat> але е, цей процес дуже довго я чомусь не можу в'язати. Можливо, із-за того, що тут резинка, можливо, із-за того, що тут немає ніяких ось таких секцій, які створюють малюночок. Можливо, із-за того, що це ниточка така колиться. І не знаю, ніби і приємно в'язати такий, як масаж, але, але, ось це той самий процес, який я говорю про те, що сьогодні я його повинна доробити. Ось зараз ось так виглядає моя друга шкарпетка. Бачите, так отут зчепила. І тому сьогодні у мене в планах, бачите, звільнити ці спиці тріо. І бо мені потрібно щось інше робити. Тому ось так мої процеси відбуваються. Ну і крім шкарпеток, на цьому тижні я ще в вихідний день вранці вирішила передивитися, які нитки мені вже в вересні не потрібні, які можна прибрати. І трішечки організувала своє місце, де частинку місця, де у мене зберігаються ниточки. І склала вже в окремий кошик ту ниточку, яка мені буде потрібна у жовтні місяці, в листопаді, у спільному проєкті «Зігрій мою душу». На цих, на цьому тижні вийшло моє, мій, моє відео вступ у цей спільний проєкт. Тому, хто не бачив, запрошую, перегляньте, які плани я на цей проєкт хочу реалізувати. Ну і, звичайно, що організація пряжі е, цього місця е, зайняла дуже багато часу. Я навіть не очікувала. Але це не все, чим у вихідний день я можу зайнятися. А чим ви зараз побачите.
Вітаю! Вихідний день, і я сьогодні вирішила поекспериментувати. Ще минулої осені на просторах інтернету побачила розмальовка листям осіннім саме е, худі. І тому вирішила, цю ідейку вже побачила пізно, і тому вирішила, що в цьому році я це зроблю. І так, ви бачите, у мене ось тут зібране листя. Шукала інформацію, і багато хто казав, що краще брати зелененькі. Чому? Тому що ось ці щоб жилочки були видні на, потім на малюнку. Тому ось збирала, не знаю, чи вистачить мені, чи ні. Ось хоч він такий ніби вже і з маленькими плямами, але жилочки дуже прожилки, ось ці дуже класні. <clears throat> І так, мені будуть потрібні листя. Мені потрібно буде, <clears throat> так, вибачаюсь, буде потрібен доместос, або біль, читала, що біль, білізну беруть, але купила ось таке. Мені будуть потрібні серветки, пензлик на випадок, якщо десь щось не промажеться. Ну, взяла поки дві тарілочки і, звичайно, що мені потрібні будуть рукавички. Тому ось беру це все. На стіл візьму шматочок старої скатертини, щоб застелити, щоб не пошкодити. Ну і, звичайно, мені потрібна буде толстовка, худі, так, чорного кольору. Зараз я все це розкладу на столі, і що в мене вийде, ви побачите.
Ну що ж, уже залишається мені зробити малюнок останнім листочком. Хочу показати, як я вже приловчилась. Я ось в доместос, з тильною з цією стороною, де прожилки видно, я його намазую, тому що так дуже багато буває, тому пензликом і трішечки хвостик. Так, ну а далі, а далі дуже швидко на те місце, де я хочу приліпити, і зверху серветочкою придавлюю. Але скажу так, от у мене білі закінчилися, краще брати білі, бо бачите, розводи, і щоб, можливо, фарба не перейшла. Ну і поки я, наприклад, мажу наступну, поки серветочкою в мене прикрито. А далі я просто її відкрию, але не хочу, щоб, можливо, десь крапельки білизни залишились на моїх рукавичках, так як це остання, останній мій листочок, який я хотіла приклеїти. Ось, ви бачите, все. І ось так знімаю все. І воно буде до колір з'являтися під час висихання. Ну, поки вішаю на вішачок і подивимось, що вийде.
А ось результат мого експерименту. Ось е, таке осіннє худі в мене вийшло.
Дуже класно, дуже легко, хоча я боялась, що щось не вдасться. <clears throat> Ось так. Тому з задоволенням буду виходити на прогулянки саме ось в такому худі. Мені дуже подобається. Клас. Не очікувала, чесно, але, але я в захваті. Тому ось так. Ну, ось таким був мій тиждень, чим я захопилась. І, чесно кажучи, в моїх планах ще був один процес, який я не взяла. Не із-за того, що мені не вистачило часу, хоча і це теж. Але із-за того, що я його так поклала, що я не могла знайти. І ось, можливо, це і організація мого місця була потрібна для цього, але робила, не думаючи про це. І ви знаєте, справді, на видному місці лежала моя алмазна викладка. Тому, звичайно, що я цей проєкт не відкладаю, а це буде уже дуже-дуже скоро. А зараз я запрошую до мого робочого столу, щоб поділитися своїми планами, що я планую взяти у наступний тиждень. Що ж я планую зробити на наступному тижні? Ну, по-перше, завершується спільний проєкт «Краса із залишків», а в мене ще тільки один ось такий гарбузик, і то без хвостика. А я ж планувала на подарунок своїм е, колежаночкам, е, подругам е, такі е, гольниці зробити. Тому у мене ось понеділок, вівторок мені треба обов'язково створити ще одну гольницю і зробити їм хвостики. Тому це я все ж таки буду намагатися створити в ці дні, бо мені потрібно на День вчителя, який буде у неділю, в п'ятницю їм презентувати, коли вони будуть на роботі. <clears throat> Наступним проєктом я хочу взяти ось ці два бунтики, це залишки, знову таки залишки. І якщо я це встигну, не знаю, але хочу запланувати, що сьогодні завершу шкарпетки і, можливо, розпочну Шкарпетки дитячі. Це пряжа Візель. Я в'язала собі шкарпетки, і в мене ось залишки такі є. Їх тут забагато, як би скажемо, на дитячі шкарпетки двадцять п'ять грамів, по два, два бунтики, один бунтик двадцять п'ять, другий двадцять шість, тому я думаю, що вийдуть. Тому ось такі зелененькі, і, можливо, я ще встигну це у проєкт «Моя веселка» зеленого кольору. Наступний проєкт, ось моя <laughs> викладка, яку я загубила вдома на видному місці. Так, і ось так виглядає, поки не відкриваю, так, але буде ось така гарна картина на кухню. Планую на кухню, щоб по сезону в мене були різні такі картини. Тому ось цей проєкт я беру. Ну і у моїй подрузі в, на початку, скажімо так, день народження. І я планую їй зв'язати, вона не знає про це. Вона тільки мені колись сказала, що дуже хочу шарф рукава. І ось у мене є ось така ниточка. Чесно, не пам'ятаю склад, але е, подивлюсь в переписці і е, хочу, вона змотана вже в дві ниточки, хочу ось так в шість ниточок розпочати. Сподіваюся, що я встигну, бо до дванадцятого жовтня зробити ці рукава, хоча там два метри, по-моєму, треба в'язати. Але буду сподіватися. Ось такі, на перший погляд, невеличкі плани, але все ж таки треба це все зробити. І це все я хочу робити разом з дівчатками у спільному проєкті «Шалений тиждень стартів». Тому очікуйте. Сподіваюся, що щось вам, якась ідея моя стане в нагоді. Я всім бажаю гарного плідного тижня і до зустрічі!